Я зранку встаю, ще півень не встав, каву на плитку, на хліб, шоколад. Виходжу до трактора, він як родина, заводиться з півоберта машина. Шумить мені мотор, аж в селі луна. Сусідки всі махають, о, пішла весна. А я собі в кабіні, як в офісі сижу, хоч пил летить у вуха, але ж я не буржу. О, бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата кажуть місто, та ні, ми хочем трактор і тебе. Мій трактор не просто, це стиль і імідж на панелі, іконка коло неї спінер, у бардачку ключі, сало в пакетах, і часом буває ще й шкарпетки. Хлопці з міста їдуть на джипах, а я по багнюці, в сланцях і в шипах. І хочеш, не хочеш, це наша порода, тракторист — це хліб, перемога і мода. Бо я тракторист, і крапка, не страшна мені ні згадка, ні дощ, ні сніг, ні вітер злий, я король ріллі живий, плуг за мною поле чисте, йде по селу моє ім'я. Всі дівчата
Я вибрав професію тракториста, бо це не просто робота, а основа життя на селі та гарантія врожаю. Наш ліцей дає мені практичні знання та сучасні навички роботи з потужною технікою, щоб я став майстром своєї справи та був затребуваний на ринку праці.
Не зволікай, професію тракториста обирай.